Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати ось такого морського коника. Ця іграшка зв'язана з пряжі YarnArt Jeans для основи і два кольори YarnArt Бегонії для маленьких деталей. Очі тут намистинки чотири міліметри, але можна також використати на безпечному кріпленні шість міліметрів або ж вишити, як вам більше подобається. Кольори пряжі візьму інші, основа в нас буде фісташкова, ось такі кольори бегонії для акцентів. В'язати буду гачком один і шість міліметра. Розпочинаємо з голови. Ми робимо кільце, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце і у першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик, повітряна петля для підйому і ще раз підтягуємо кільце. Якщо ви звикли в'язати по спіралі без сполучних стовпчиків, будь ласка, в'яжіть, як вам зручніше, схема від цього не змінюється. У другому ряді ми робимо шість збільшень, тобто у кожну петлю ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. Далі у третьому ряді ми робимо, сполу... ми робимо також шість збільшень, але тепер з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення.
І в наступну петлю пров'язуємо один стовпчик. Далі збільшення, один стовпчик, збільшення, один стовпчик. І так чергуємо до кінця ряду. І в кінці третього ряду маємо вже вісімнадцять петель. У четвертому ряді ми робимо збільшення з інтервалом у два стовпчики. У першу петлю пров'язуємо один, у другу один, у третю збільшення. один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення. І маємо у кінці ряду двадцять чотири петлі. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І в наступному ряді ми починаємо зі збільшення і потім три стовпчики по одному. Два, три. Збільшення. Один, два, три. Збільшення. Один, два, три. І так до кінця ряду. У кінці п'ятого ряду маємо тридцять петель і продовжуємо робити збільшення, тепер вже з інтервалом у чотири стовпчики. один, два, робимо збільшення, один, два, три, чотири, збільшення, один, два, три, чотири, збільшення, один, два, три, чотири, збільшення і продовжуємо так до кінця ряду. Ми збільшили кількість петель у ряді до тридцяти шести, і тепер наступні шість рядів ми пров'язуємо без змін по тридцять шість стовпчиків у кожному ряді. один, два, три, чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Пров'язали шість рядів, і всього у нас тепер пров'язано дванадцять рядів. З тринадцятого ми починаємо робити зменшення у зворотному порядку. Спочатку робимо зменшення через кожні чотири стовпчики, два по одному і потім зменшення, тобто з двох петель ми пров'язуємо один стовпчик. один, два, три, чотири, зменшення, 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 один, два. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У наступному ряді ми починаємо зі зменшення і три стовпчики по одному. Два, три.
Зменшення один, два, три. Зменшення один, два, три. І так пров'язуємо увесь ряд. У наступному ряді робимо зменшення з інтервалом у два стовпчики. один, два, зменшення, один, два, зменшення, один, два, зменшення, один, два, зменшення, один, два, зменшення. Сполучний стовпчик, повітряна петля і робимо ще один ряд, у якому зменшення з інтервалом в один стовпчик. Ми розпочинаємо зі зменшення і в наступну петлю один. Зменшення один, зменшення один, зменшення один, зменшення один, зменшення один. Сполучний стовпчик, повітряна петля, протягуємо ниточку, залишаємо довгий кінець для пришивання голови до тулуба і обрізаємо. Основа голови готова. І тепер будемо в'язати ось такий носик. Ми знову робимо кільце, І пров'язуємо в нього дванадцять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Стягуємо кільце. І хоч стовпчиків багато, стягнути потрібно так, щоб отвору у нас не залишалося. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, кільце підтягнули, ось так, бачите, дуже щільно. Але й рвати ниточку, звісно, не треба. Далі ми робимо повітряну петлю, і тепер нам потрібно пров'язати за задню стінку петлі і при цьому зробити ще й три зменшення, щоб у нас було вже не дванадцять петель, а дев'ять. Тож ми пров'язуємо у першу петлю за задню стінку перший стовпчик, у другу другий, а в третю і четверту ми робимо зменшення. Знову один стовпчик, другий і зменшення. Один, два, зменшення. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. І ще один ряд нам потрібно пров'язати, також зробити три зменшення, щоб у нас залишилося шість петель. Тож ми робимо зменшення, один стовпчик, зменшення, один, Зменшення один. У першу петлю сполучний стовпчик, повітряна петля, залишаємо довгий кінець, щоб потім пришити до основи голови. І нам також потрібно тепер обробити край, адже у нас залишилися вільні петлі. Тож заводимо гачок за вільну петлю, приєднуємо ниточку, ту саму, і починаємо пров'язувати сполучні стовпчики. Один у кожну петлю. Тут одна петля у нас дуже туга виходить, де був сполучний стовпчик, але спробуйте і в неї пров'язати. Ось так. Далі ми ниточку протягуємо, обрізаємо, сполучний стовпчик не робимо. Ми заводимо гачок під першу петлю ряду і під нею протягуємо ниточку, а потім затягуємо її всередину. Ось так. Далі ось ці кінчики ниток ми також заводимо всередину деталі.
Тут їх можна зафіксувати вузликом. І обидва кінці заправляємо всередину. І наша маленька деталька готова. Пришиваємо її до основи голови, відступивши десь п'ять рядочків, ось так, і за кожну петлю по кругу пришиваємо. Потім додаємо очі, як я вже казала, це можуть бути намистинки на безпечному кріпленні або вишиті. І зустрічаємося з вами у наступній частині.